Бюджетна децентралізація запроваджувалася для того, аби вирішити проблему постійного браку коштів на місцевому рівні, запевнили нині представників ЗМІ експерти, які її розробляли. Кажуть, для цього було зменшено кількість податків, але найважливіші залишено на місцях, як основне джерело наповнення бюджетів. Про це ще з минулого року розповідали представникам місцевого самоврядування. Нинішні непорозуміння, які виникають у сільських, селищних та міських голів, списують на домовленості.
Те, що розроблялося робочою групою, і те, що схвалювалося на засіданні уряду, не в повній мірі відповідає те, що прийнято в парламенті. Там були певні політичні домовленості, і саме тому десь там щось не в повній мірі відобразилось.
Аби формувати бюджети, у голів є повноваження, функції, ресурси і відповідальність. Як приклад, податок на нерухомість – це практика європейських країн і завдання держави звернути тут увагу на те, на що роками закривали очі.
То є у нас такі села, як Конча Заспа, є ще більші і так далі. Їх треба оподатковувати. Є у нас відповідне комерційне е, майно. Воно просто стоїть. Навіть по місту Франківську або по іншому місту є якісь або склади, або так далі, складські приміщення, або певна якась нерухомість. Е, Якщо введеться такий податок і орган місцевого самоврядування побачить додатковий з цього ресурс, то власник цього приміщення дуже швидко знайдеться і вже, в принципі, цей власник мусить щось робити, або передавати його в оренду, що сприятиме подальшому розвитку, або його продавати комусь більш підприємленому.
Аби не утискати людей, органам місцевого самоврядування надано право надавати пільги з оподаткування. Загалом, за підрахунками експертів, надходження місцевих бюджетів Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької областей на перше березня цього року склали дев'ятсот чотири мільйони гривень. Тобто області показали, вони не повністю дотаційні. І ще є резерви для наповнення бюджетів. Громади мають викривати махінації бізнесменів. І бізнес піде на зустріч, коли відчує, що починає втрачати.
Тому як е, працювати з законом для того, щоб е, мати в ньому законодавчу можливість не платити, ми вже всі навчилися в цій державі. Тому я думаю, що прийшов час тоді, коли ми повинні розуміти, що законом потрібно користуватися і закон, і законодавчі норми виписувати так, о, щоб вони дали можливість надходження іменно в тому місці, де ведеться господарська діяльність, в тому місці, де ці кошти чекаються. Придумувати іншого нічого не потрібно.
Аби побачити результат в новій системі наповнення бюджетів, потрібно прожити півріччя, а головам не боятися спалити свій рейтинг на користь громад перед черговими виборами.